Херсонські волонтери не припиняють своїх поїздок на схід України. Останнім часом їх вантаж складається переважно із домашніх заготовок та пиріжків. Саме цього просять хлопці на передовій, але не тому, що гостро потребують. Ключове слово – домашнє. Для них ці продукти, виготовлені вправними руками українських господарок, мають присмак родинного тепла, затишку материнської турботи. Зазвичай активними учасниками волонтерського руху є школярі. Черговий візит до військових готувався під час карантину, тож естафету благодійності від дітей прийняли педагоги одразу двох шкіл обласного центру – 13-ї і 44-ї.
У 13-й школі Херсона діє єдиний в Україні музей Червоного Хреста, а її учні за свої добрі справи мають численні відзнаки аж до волонтер року. Це той нестандартний випадок, коли вчителі беруть приклад з дітей і зізнаються. Самому робити добро складніше, бо це дуже відповідально, але і приємно надзвичайно.
Це тепло нашої душі, це те, що створили наші руки, це наші гарні теплі листи, підтримки, надії. Ну, ми всіх їх чекаємо, вони ж наші хлопці.
Судячи із того, що зібрано і як запаковано, колектив школи 13, а це три десятки людей, на допомозі воїнам розуміються. Та разом з усім необхідним хлопці цього разу отримають чи не найнеобхідніше – листи-трикутнички зі словами підтримки і вдячності.
Те, чого хотілося б мені, якби я опинилася б там. Зовсім чужі люди написали тобі лист, і мені здається, що це приємно. Коли ми звикли до того, що це робили діти, а чого ми, дорослі, не можемо зробити такий же самий крок, як роблять діти?
Серед активісток Альона Хомішина, в неї, напевне, найвідповідальніша місія. Вона працює з першачками. І багато в чому від неї залежить, чи будуть любити батьківщину ті, хто зробив свій перший крок у доросле життя у складний для неї час. До десятка випускників школи пройшли випробування сходом, а дітки двох із них навчаються сьогодні у першому класі.
І діти знають про це не так десь почувши, а по своїй такій долі. І коли вони приходять і розповідають різні історії, як вони говорили з батьками, як їм дуже приємно це все згадувати, і бачачи цей вогник в очах, справді хочеться зробити для них щось краще. І тому ми проводимо мультимедійні уроки, я показую їм різні відео про наших героїв, як вони повертаються, що вони роблять для нашої країни.
Сьогодні дітей хвилюють зовсім не дитячі проблеми, і вчителям доводиться відповідати на складні питання про те, що зараз відбувається, про те, що далі нас чекає. На останнє вже скоро зможуть дати відповідь самі, адже наше майбутнє залежить від їх громадянської позиції. Педагоги недарма сподіваються на волонтерів. Спільні благодійні акції є потужним виховним інструментом і не тільки патріотичних почуттів.
Вместе с вами мы делаем одно очень большое дело.
Занимаемся патриотическим воспитанием, чтобы дети любили нашу родину и готовы были ее защитить.
Представники обласного благодійного фонду Володимира Безпечанського передали колективу 44-ї школи прапор зі словами вдячності від бійців з АТО за надану допомогу. А розпочинали з підтримки дітей-переселенців.
Перша акція була в минулому році. До нас теж звернулись волонтери. Ми збирали теплі речі для дітей, які прибули із зони АТО і перебували на той час в місті Скадовську. Ми збирали теплі речі, іграшки, теж продукти харчування, і все це передавали дітям. А потім уже у нас був 11 клас, такий дуже патріотичний, і з їх ініціативи були проведено, ну, дуже багато акцій саме підтримку солдат.
А далі, що називається, затягло. Тепер вже учні залучають до своїх ініціатив батьків і педагогів. Прикро, що на хвилі патріотизму і милосердя дехто примудряється заробляти. Справжнього волонтера від псевдо відрізняє відсутність винагороди за зроблене.
Вы, ну, зайдите на любой сайт в интернете, заложите, и идет. Требуются волонтеры, зарплата такая-то. Не может быть. Само слово «волонтер» подразумевает безвозмездную работу. Мы, вот у меня в фонде, мы никто не получаем зарплату. Мы просто вот мы хотим это делать, и мы делаем. Мы хотим помогать, и мы помогаем. Вот есть такая потребность.
Діти не шукають вигоди від своєї допомоги. Вони діють за покликом серця, тому і справжні. А їх підтримка дорогого вартує. Сам фонд Володимира Безпечанського досить молодий, і одна його поява – найкраща відповідь тим, хто говорить, що люди втомилися від війни, патріотизм українців вичерпався, а кишені спорожніли.
Херсон – это проукраинский город. Наша идея – это независимое государство.
Шлях до втілення цієї ідеї тернистий, але нам до снаги його здолати. Наталя Верлата, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».